Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, але сьогодні я хочу розповісти не про новини, а про команди першої ліги, які можуть підвищитись в класі у цьому сезоні, а саме про їхній потенціал та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з лідерів чемпіонської групи, а саме львівських Карпат, які зараз себе дуже впевнено почуваються, бо мають відрив від третього місця у 9 балів, при тому, що залишається усього 10 турів. До речі, що цікаво, ці матчі у чемпіонській групі будуть гратися трохи інакше, тобто умовні Карпати не будуть грати з командами, з якими вийшли до цієї чемпіонської групи, а Карпати будуть грати тільки проти команд, які були в іншій групі. Що стосується самої команди, то звичайно, що львівська команда найцікавіша з усіх, які є зараз у першій лізі, тому що в них є серйозний бюджет, за них грають цікаві легіонери, гравці з досвідом в УПЛ і найголовніше, це їх очолює дуже відомий тренер Мирон Маркевич. Ще однією особливістю Карпат могло б бути те, що вони поїхали б на збор в Іспанію, хоча в нас заборонено виїжджати командам, які не грають в УПЛ. Хоча це не завадило в минулому сезоні Полісся поїхати в Туреччину. Наразі повідомляється, що команда планує збір на Закарпатті з 9 по 21 лютого, де вони планують зіграти зі Звягелем, Минаєм, Металістом та Хустом. Що стосується підсилення Карпат, то влітку вони дуже плідно попрацювали, особливо з харківським Металістом, звідки прийшло 6 гравців. Що цікаво, тільки один гравець має постійне місце у стартовому складі – це Мізюк. Є в клубі і бразильці, але наразі залишився тільки один, інші не підійшли, але є Ігор Невес, який зараз є найкращим бомбардиром клубу, забивши 8 голів. Також я би відмітив молодого гравця Яна Костенка, який в 17 матчах за клуб забив 4 голи та віддав 6 асистів. І що цікаво, були повідомлення, що ним нібито цікавляться закордонні клуби. Також серед лідерів є центральний захисник Владислав Бабогло, який влітку перейшов з Олександрії за 600 тисяч євро. В зимове трансферне вікно вони поки що мовчать, бо є багато проблем з тим, щоб привезти сюди легіонерів. А повідомлялось, що вони цікавляться та майже домовились щодо домініканського форварда Always Ready Дорні Ромеро, лівого захисника колумбійського Енвігадо Еверсона Родалеги, а також цікавляться гравцями Прикарпаття, нападником Андрієм Хомою та голкіпером Андрієм Бобинцем. Але поки що вони підсилили тільки тренерський штаб, де до команди приєднався Володимир Єзерський. Звичайно, що тут будуть трансфери, тому що керівництво ставить найвище завдання потрапляння до УПЛ спочатку, а там і Єврокубки.
Єдине, звичайно, їм важко шукати кваліфікованих українців, щоб виконувати поставлені завдання, тому що зараз найкращі українці грають в найкращих клубах, такими як Шахтар, Динамо, Полісся, Дніпро-1, а з цих клубів буде дуже важко домовитися, а тому приходиться шукати легіонерів. Далі в нас на другому місці йде Інгулець, який після того, як вилетів до першої ліги, зробив багато змін у складі та тренерській позиції, де зараз є головним тренером Владислав Лупашко. Петровський клуб відпустив дуже багато гравців в інші клуби, такі як Верес, де команду спочатку очолював Лавриненко, Минай, Оболонь, ЛНЗ, Чорноморець та навіть за кошти продали Івана Головкіна та Артема Смолякова до Зорі та Полісся відповідно. Замість тих гравців вони, звичайно, знайшли багато нових, але здебільшого це гравці з нижчих ліг або повернули деяких українців за кордону, наприклад, Кольцов або П'ятов. Також є гравці з досвідом в УПЛ, це Богунов з ФК Львів, Шершень з Металіста 1925 та нещодавно до них доєднався Сергій Панасенко. Але Інгулець все одно залишається ось тією командою з вайбом першої ліги, де люблять підписувати невеличкі контракти з гравцями максимум 1,5 роки, а тому єдина надія – це Владислав Лупашко, якому серйозно зараз довіряє Поворознюк. До речі, що стосується їхньої інфраструктури, то будівництво стадіону сильно зупинилось і там тільки проводять тренування, хоча й невеличкий прогрес у тому, що з'явились трошки сидінь. Але щоб ввести в експлуатацію, треба провести роботу в основній будівлі, де начебто і небагато залишається, але найдорожче. Звичайно, що зараз звинувачувати команду в тому, що в них немає стадіона і вони не можуть його добудувати, немає сенсу, бо зараз в країні йде війна, але до повномасштабного вторгнення Поворознюк дуже часто казав, що вони ось-ось добудують стадіон. Якщо дивитися на деякі клуби з маленькою історією або на ті, які нещодавно відродилися, такі як Інгулець, Минай, Верес, ФК Львів, то завжди можна поставити їм питання, де інфраструктура. Звичайно, що рівненський клуб вже ввів в експлуатацію свій стадіон, але вони дуже довго грали без нього у вищій лізі. А тому найкращий для них приклад – це футбольний клуб «Лівий берег», у якого зараз все є, щоб підвищуватись у класі. Вони активно займаються своєю академією, мають навіть декілька стадіонів, один з яких новенький підходить під норми УПЛ, де, до речі, вже грають «Металіст 1925» та «Зоря» свої домашні матчі. Що стосується їхнього складу, який вони зібрали влітку минулого року, бо не грали в минулому сезоні, то відносно він скромненький, як для команди, яка зараз посідає третє місце у першій лізі. Серед досвідчених це Данило Сухоручко, Олег Синиця, Владислав Войцеховський, Андрій Якимів. Є досвідчені брати Когути. Зараз взимку до них прийшов лідер Чернігова Максим Сердюк та колишній гравець Руху Сідней.
Тобто тут немає гравців з якимось цікавим досвідом в УПЛ, як це, наприклад, у Карпат або Інгульця, бо керівництво не ставить головним завданням вийти якомога швидше в УПЛ завдяки підсиленню. А замість цього вони роблять так, щоб знайти гравців, яких вони хочуть розкрити ще краще, ніж вони розкрилися в минулих клубах. А якщо подивитися на їхній основний зараз склад, то там половина гравців, які раніше грали за клуби, які зараз знаходяться нижче, ніж Лівий Берег. Тому, звичайно, за цією командою приємно спостерігати. Звичайно, навряд чи вони ставлять перед собою завдання вийти до УПЛ в цьому сезоні, але в наступному, коли вони зможуть зробити точкове підсилення, коли гравці краще зіграються, бо вони грають лише разом півроку, то, звичайно, будуть фаворитами у наступному сезоні. Далі в нас на четвертій сходинці знаходиться ФСК Маріуполь, і досить несподівано, бо в минулому сезоні вони взагалі вилітали до другої ліги, але завдяки тому, що Скорок вирішив припинити участь у змаганнях, а ФК Львів розформувався, то їх вирішили залишити. Але завдяки генеральному спонсору Кірекс, криптофіатній платформі, справи клубу серйозно змінились, бо це дозволило їм провести непогану трансферну кампанію, де запросили досвідчених гравців першої ліги. Однак тут треба приділити увагу головному тренеру команди Олегу Краснопьорову, який знаходиться у клубі вже тривалий час, ще з того моменту, коли команда ще мала назву «Яруд». І за цей час він зробив багато роботи, що дозволяє команді гідно представляти таке місто. До речі, сам клуб базується у Борисполі, де грають домашні матчі на стадіоні «Колос». Але, звичайно, якщо казати про якесь майбутнє та перспективи, то криптоспонсори – це не дуже надійне джерело фінансування, і ті, хто розуміється у цьому, мене зрозуміють. Однак, я думаю, якщо і буде погано клубу, то я думаю, що знайдуть фінансування і клуб точно виживе. Що стосується п'ятої сходинки Епіцентру, то з одного боку тут є що про них розповідати, бо в них є неофіційний власник, це Герега, який має дуже серйозний бізнес, а за такою логікою може виділяти багато коштів на команду. А так, звичайно, в клуб вливають гроші. Наприклад, влітку прийшло багато відомих футболістів з досвідом в УПЛ – Ахмет Алібеков, Микита Полулях, Сергій Гринь та Данила Кравчук. І тільки останній непогано грає за Епіцентр. Що стосується інфраструктури клубу, то влітку 2022 року встигли реконструювати стадіон імені Тонкочеєва у Кам'янець-Подільську. Однак, знову ж таки, це зробив не клуб, а місто, і це каже про те, що вони як мінімум у найближчий час не збираються розвиватися і вкладати гроші у футбол.
Ну і ще один клуб, про який я хочу розповісти, це Вікторія, яка так само, як Лівий Берег, влітку минулого року повністю зібрали з нуля новий склад. Всі ми прекрасно пам'ятаємо, як до повномасштабного вторгнення Вікторія та Альянс злились в один клуб, а керівництво клубу ставило завдання потрапити до УПЛ. Звичайно, через повномасштабне вторгнення в них зараз вже не ті амбіції, але вони мають найголовніше – це інфраструктуру. По-перше, в них є класна база в Миколаївці, де є просто все. Такій базі можуть позаздрити дуже багато наших клубів. По-друге, в них є стадіон, тобто власника, який наприкінці 2020 року придбав Ювілейний за 8 мільйонів гривень. І я пам'ятаю, коли відбулася ця купля-продажа, то було дуже багато резонансу з приводу ціни на стадіон. Тобто, ну які 8 мільйонів гривень цілий стадіон. Тут у Харкові коштує квартира 1 мільйон гривень. Тобто виходить, що цілий стадіон – це 8 квартир. Звичайно, що цей стадіон зараз знаходиться у поганому стані, тому що їм просто ніхто раніше не займався, а тому навіть він не підходить, враховуючи навіть ту місткість, під регламент УПЛ. Що стосується складу, то вони так само, як і Лівий Берег, не купляють, так би мовити, відомі прізвища, а намагаються зібрати склад з гравців, яких вони намагаються якось розкрити та здобути якомога кращий результат. Ну, як ми бачимо, показують непогані результати, як для команди, яка зібрала склад півроку тому, ще й дійшли до чвертьфіналу Кубку України. Тому, як і у випадку з Лівим берегом, я думаю, вони продовжать готувати свою команду на наступний сезон, робити точкове підсилення і вже в наступному сезоні намагатися там посісти якомога вищі місця і, можливо, поборотися за місце в УПЛ. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!